Виділити землю для учасників АТО в Житомирі та за його межами. Таке рішення прийняли депутати міської ради дев'ятого лютого. Десяти учасникам бойових дій на сході України землю виділили в Житомирі. За проголосували тридцять три депутати. Народні обранці також проголосували за розподілення між атошниками землі на території Левківської сільської ради.
Рішенням міської ради було затверджено проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, яка знаходиться в постійному користуванні Зеленбуд. Значить, відповідно до державного акту на постійне користування, це були землі громадського призначення для підприємства. Підприємство на сьогоднішній день їх не використовує, і воно погодилось щодо передачі цієї земельної ділянки для потреб учасників АТО. Проектом рішення затверджується проект землеустрою щодо зміни цільового призначення з громадського призначення на сільськогосподарське призначення для індивідуального садівництва.
Чиновниця каже, ця земля знаходиться за межами міста, а всю її розділити між учасниками АТО не можна.
На дану земельну ділянку є обмеження. Значить, по даній земельній ділянці йде е, траса об'єкта транспорту, тобто інфраструктури. І обмеження в рішенні в нас зазначено двадцять один гектар, тобто обмеження на двадцять один гектар. Тобто решта території з рахуванням проїздів, під'їздів буде зроблено генеральний план розподілу. І орієнтовно мова йшла про те, що, можливо, буде чотириста земельних ділянок, можливо. Але це вже буде чітко видно, коли буде зроблено план розподілення цієї території.
За розподілення землі на території Левківської сільради між учасниками АТО проголосував тридцять один депутат.